Зараз будемо відкривати наступну лялечку. Неймовірно гарний арт. О! Дивіться, як вони неакуратно поклали карточку. Помняли всю. А насправді дуже мило. Я вже бачу цей обруч. Тут є дві трояндочки і маленький хрестик. Дівчинка дуже гарненька. Це волосся аж до колін. Дивіться, я повністю вдягнула лялечку. Носочки дуже легко в цей раз вдягнулися, навіть білизна дуже легенько я їх вдягнула, а ось це плаття, ем, я його вдягала, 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 бачите, тут тоненький рукавчик, потім він пишний і потім він переходить вже в цю частинку. І я скажу, ось тут, хоча я знімала руки, мені просто дуже-дуже-дуже важко було пропихнути сюди взагалі руку, навіть без пальців.
І то в мене воно трошки тяжко отут ззаді зійшлося, не повністю. Тобто мені ще раз прийдеться його потім знімати і пробувати вдягнути, щоб воно правильно вдяглося, щоб там зійшлося. Так, але по аксесуарам, по всім деталям воно дуже маленьке, і я побачила, що тут цей хвостик, він трошки повертається. Тобто він прокручується, як там потрібно. Ось які тут деталі, яка ж вона миленька, ці всі бантики, червона підкладка з другої сторони. Якщо б тільки трошечки воно легше вдягалося в цих рукавах. Взуття, до речі, теж дуже маленьке, чорне з сірим. І дуже легко його взувати. Ось така супер лялечка. Дякую, що дивилися.